Так, відповідаю на питання з приводу того, яка в мене сама операція. То що почалися вже дебати в соціальних мережах, що Ірішка змінила собі носа, на що ти це, дура, зробила? А інші заступаються, кажуть, вона змінила тільки перегородку, зовнішньо нічого не зміниться. Ну, як би ви бачите, да, що зовнішньо я нічого не чіпала. Ну, є третя група людей, які пишуть: "Слава Богу, ти зменшила собі свого шнобака". Що я хочу сказати? Дивіться, в мене була риносептопластика, тобто септопластика — це рівняння перегородки, у мене вона дуже крива була. І зовнішньо також трошечки зменшили мого носа. Він у мене був, як лікар сказав, опущений, ми його припідняли. Тобто зовнішньо він змінився. Зовнішньо Ірішка змінилася, але внутрішньо я осталась така, як і була. Що я вам хочу сказати? Нікого не слухайте, робіть так, як комфортно вам, так, як хочете ви, тому що хтось там пише: "Боже, до чого її хейтери довели". Хейтери мені, чесно кажучи, вони мені пишуть і за мої цицьки, ну вибачте, цицьки я не роблю. І пишуть, що я тупа, ну я як би на курси повишення ума не записуюсь. Мене все влаштовує. Змінюйтесь, робіть так, як хочете ви, те, що бажаєте ви, тому що хто розказує мені і пише: "Боже, б я зроду такого не зробила", як би я вчора відмітила лікаря, то на лікаря нормальна кількість людей підписується, я дивлюся. Поэтому не слухайте. Вони балакають, а завтра запишуться і зроблять собі ще меншого носа, чим у мене. Всім добра!